Колись в одному селі жила дівчина. За древнім звичаєм, після весілля прийшла вона жити у дім свого чоловіка. Але дуже незатишно було молодій невістці зі свекрухою, та постійно її повчала, в усьому дорікала. Якось вранці вирушила молода жінка до знахаря, який жив на околиці лісу. Що привело тебе до мене, красуне? Чи чоловіка причарувати хочеш? Запитав дід. Ніхто мені не потрібен. Я чоловіка свого люблю, але з мамою його жити не сила. Що ж ти від мене хочеш? Прошу тебе, допоможи мені, дай мені отрути, щоб я її отруїла. На цьому своє щастя побудуєш, молодице. Ну, гаразд, шкода мені тебе, дам я тобі то зілля. Кожного ранку будеш заварювати його і поїти цим чаєм матір свого чоловіка. Та тільки порада в мене до тебе одна є. Яка? Кажи, я все виконаю, аби швидше позбутися цієї змії. У нас в селі плітки швидко розносяться, запідозрять тебе. То щоб цього не сталося, зміни своє ставлення до свекрухи, стань лагідною, привітною, усміхайся, недовго доведеться тобі мучитись. Так і вчинила жінка. Ще тільки півні проспівали, а вона встає, хліб вимішує, піч топить, кашу готує, зілля отруйне свекрусі заварює і лагідно так запрошує її скуштувати чудо-чай. Мамою кличе, слухається усьому. Чоловік не натішиться, як рідні стали мама й дружина. Свекруха від невістки у захваті, і та з любов'ю і щирістю відповідає. Поспішає вона знову до знахаря, кидається до ніг його зі сльозами. Дідусю, благаю тебе, ти ж усе можеш, дай протиотруту. Забагато чаю заварила я свекрусі своїй. Помре, а вона ж мамою турботливою мені стала. Мила моя, заспокойся, я дав тобі ароматні трави, з яких ти варила для свекрухи смачний і корисний чай. Отрута ж була у твоєму серці, але з Божою допомогою ти від неї позбулася.